Погнали, друзі, вітання! Я Максим Бахматов, голова Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. Ой, 13-й тиждень. 13-й тиждень динамічного нашого розвитку. Це що у нас до Дня Незалежності, так? З 18 до Незалежності. Круто, погнали. Отже, понеділок. Нарада, Кличко, кабінет 210. Якщо що, хто хоче на 8 ранку, я там, під'їжджайте. Далі, підготовка алгоритму покрокових дій для закріплення об'єктів за балансоутримувачами у ЖКХ. В нас надвелика кількість, друзі, безбалансових, позабалансових, небалансових, ультрабалансових, білобалансових і так далі об'єктів. І це все спричиняє хаос, безлад, свавілля в районі. Щоб цього не відбувалося, треба проговорити цей трек. Цей трек ніхто не проговорював, всім чомусь похер. Оля, не знаєте чому? Дмитрик, не знаєте чому? І я не знаю. От ми проговорили, будемо це закріплювати. Далі. Робоча зустріч щодо підготовки до виїзду на село Троєщина. Друзі, перед тим, як їхати кудись, просто серія їде, їде голова району! Ура! Ура! Це важливо. Але щоб було ефективно, ми збираємось по напрямкам зі всіма, проговорюємо проблематику того безпосередньо, що буде, плануємо вже рішення, потім всіх збираємо і їдемо вже не серії БМ ужас ужас, а ми вже реально працюємо. От така от історія. Тобто, наприклад, до Биківні готувалися 3 тижні. Збиралися, аналізували, збиралися, аналізували, підіймали, збиралися, зідзвонювалися. До того громада Биківні до нас приїхала, проговорила це питання. І таким чином ми такі вже підготовлені, розуміємо, що далі робити. Там є чіткий план дій, і в Биківні, і в нас, що далі робити. От ми таким чином працюємо. От така от історія. Так само село Троєщина, бо село Троєщина – це легендарне місце, там живе 7 тисяч людей, да? 7? Приблизно. І для того, щоб нормально було і ефективно, треба було підготуватися. Підготувалися. Далі, апаратна нарада. Коротше, там МПЗ Троєщина, низькозабудовна, відразу під луками і так далі. От така от історія, друзі. Готувалися, поїхали. Далі була зустріч по ОЖКХ і так далі з нашими експертами, поки не буду казати, хто, яких ми будемо залучати. Далі робоча нарада щодо звіту голови за перший квартал. Це буде регулярна квартальна зустріч, друзі. Ми будемо працювати, напрацьовувати всі ці історії і далі звітувати публічно. Навіщо публічно це робиться, Оля, знаєте? Всі напрямки розуміють, що їхні досягнення або, не дай Боже, недосягнення будуть публічні. І будь-який керівник не хоче просто виглядати блекло, некрасиво, неефективно в публічному світлі і сонці. Розумієте?
Деяким все одно, але мені не все одно, тому я їх втягую. І далі вони відчують, що або вони будуть розвиватися, або сходять туди, де всі заступники наші знаходяться. Понятно? Так, погнали далі. Вівторок. Робота над проектом розвитку району. Понятно? Нічого не зрозуміло. Да. Нарада з підготовки до державного навчання по ліквідації. Ага, оце важливо. У нас буде, як сказати, перевірка нашого району і всіх районів навчання по надзвичайній ситуації. Там буде сценарій, що буде відбуватися далі в районі А, Б, С, Д, Е, що ми маємо робити, де ми маємо збиратися, як маємо відпрацьовувати. До речі, ви знаєте, що під час надзвичайних подій один із варіантів розвитку подій – це типу тотальний блекаут, то все ужас-ужас, і є стратегія повідомлення про інформацію пішими патрулями, тобто, як колись, кур'єрами. Тобто, нічого не працює, автомобіля нема умовно, є велики або пішком. Ти береш лист і несеш кудись. І зі швидкістю N ти передаєш це повідомлення. Наказ, указ там і так далі. І таке є, що ви розуміли, це не секретно, це історія публічна, але загалом це одна із стратегій, що фіг поміє, що може бути. І ми і до того готуємось, друзі. Понятно? Йдемо далі. Благоустрій. Питання по проекту, дуже багато питань по благоустрою, тому що я нагадаю, що у нас 4 кити якості щастя нашого району. Благоустрій, керуюча, Зеленбуд, ШЕУ. Зрозуміло? ШЕУ – це дороги і прибирання, Зеленбуд – це прибирання і зелені зони, керуюча – це прибирання, під'їзди, ліфти, опалення і так далі, управління під'їздами, і благоустрій – це контроль над цим всім і перевірка. Все просто. Далі розвиток ремонту будівлі і приміщень. Да, друзі, у нас аварійне приміщення РДА, в нас не доступне приміщення РДА, в нас немає інклюзивного туалету, в нас аварійні пандуси, в нас тече криша, в нас падає стеля на голову четвертого поверху, ну і так далі. Це все в нас є. Да. Ну і плюс у нас була засрана будівля, порядок більш-менш наводиться. Далі робоча зустріч з керівником апарату щодо плану заходів на 21-23 серпня. І субота, і неділя в мене були робочі. Далі, виїзд, вітання почесної людини району Кузьменко. Тут ми йому подарували, там є фоточка, подарували телевізор і палки для ходьби. Да, далі, робоча нарада з питань муніципальної безпеки щодо формування штабу оперативного реагування. Продовжуємо. Далі робота зустріч по комунальному майну питання балансової комісії. Дуже крута історія. Ми з'ясувалося, ваш голова може бути головою комісії по питаннях балансової комісії. Отак я би сказав. До того була інша людина, один з заступників Кличка, але я вирішив, чому ми не можемо скористуватися правом і по закону очолити цю комісію з приводу нашого комунального майна. І очолили. Красиво сказав? Да. Ну, це важливо. Далі йдемо. Далі було інтерв'ю. Дуже цікаво, скоро вийде, бо ви офігієте. А, це дуже круто. Про корупцію, да. Футболочка, конкурс, друзі. Я детально підійшов до публічних розслідувань. Ми даємо можливість всім осінтерам І тим, хто хоче розслідувати наше комунальне підприємство, шукати корупцію, нюанси і так далі, шукати, ми будемо в цьому допомагати, робіть запити, питайте, створюйте документи, будемо все публікувати. Тому починаємо з себе це все. І там історичне фото 18 року, по-моєму, да? Це чемпіонат світу по плаванню. Я колись їздив на такі чемпіонати і плавав. 17-й рік, да. І там надпис, який треба вгадати. Він закритий. Вгадали, правильно, молодці. Шаурму там людини 3-4, да, у нас треба з'ясувати, як їм передати цю шаурму. Так, далі. Молотков. А, середа! Нарада з головами районів КМВА, кабінет, що не пам'ятаю, 319. Ага, згадав. Це ми говоримо з військовою адміністрацією про відновлення, про підготовку, про військові питання і так далі. Далі, велика нарада на, як називається, районі малоповерхової забудови, це називається Троєщина. Да, 6 годин вона відбувалась, по-моєму, я чуть не здох там, якщо чесно. Бо мільйон зустрічей, трильйон питань від екологічних до базових потреб, від наших проблем до проблем району. Бо з'ясувалося, наприклад, що там є 50 бань. Оля, знаєте, що там є бані? Чпуки-чпуки. Ну, за гроші людей. Сказочні бані. Не сказочні бані. Я така молодець, бачиш, знає, як це все. 50 бань. Ну, приблизно, да. Ну, і там є історії серії, вас тут все незаконно, ви там погано працюєте. Я говорю, а отут забор, а отут будівля, а отут надбудова, а також незаконно. Ну, коротше, цікавий кейс, друзі, цікава історія. Будемо розбиратися з громадою. У нас є Биківня, у нас є Троєщина район окремо, де підрайон. І там дуже цікаві громади, наприклад, в селі Троєщина, в районі цьому, мікрорайоні Троєщина, де як би з'ясувалося, що є фальшивий ОСН. Хтось підробив документи, підписи мешканців і створив окрему організацію, яка нібито має опікуватись проблематикою розвитку цього мікрорайону, але це підробна організація. Зараз вони судяться, написали заяву в поліції і так далі. Будуть сказати, ну коротше, Санта-Барбара. До речі, напишіть в коментарях, в якому районі України, в якому місті України є район, який називається Санта-Барбара. Не можна гугліть. Оля! Дивіться, він красивий в мене. Так, далі. Освіта, підсумки освітньої конференції. Важливо. Звіт, квартал, топ-10 питань. Проговорили. Йдемо далі. Четвер. Середа проговорив. Там реально 6 годин ми були в Троєщині. Далі, робоча зустріч з начальником управління культури РДА Десна Закомірним. Людина попала під обстріл, це відбулося в травні, і ми з нею спілкувалися, вона продовжує лікуватися. В її будинок влучив шахед чи ще щось. Ну, коротше, кошмар, трагедія, вижив, слава Богу, але досі лікується. Далі, велика робоча зустріч з власниками, управителями укриттів і споруд безпеки. В актовій залі ми зібрали 150 плюс людей. У нас було 250 укриттів. От ми зібрали 150 людей, проговорювали базове питання по відкритості, по доступності, по охайності, по безпеці, по всьому, всьому, всьому. Дуже багато питань. Дуже...
Що значить власники і
Є школа, вона юридична особа, вона формально опікується цим укриттям. Там, умовно, є укриття на 1500 метрів. 1500 метрів – це, умовно, під 2000 людей може там укритися. Це дуже багато. І це треба окремо цим працювати, воно має відкрите, охайне, чистеньке, провітрюване і тому подібне. Мало дуже, дуже мало користуються. Я їжджу, коли перевіряю укриття, перевіряю журнали оці, знаєте, вони заповнюють самостійно. І там, умовно, 2 людини, 3 людини, якийсь супер обстріл, умовно, там 31 липня. 6 людей. А укриття, умовно, на 500. Ну, у нас же є і інша статистика, да, додаткова. Загалом по району користуються 500-1000 людей в цілому. Не користуються укриттями. Хоча вони є, на Троєщині вони є, вони більш-менш охайні, на Лісовому їх менше, але вони також є. Ну, людям не хочеться йти вночі, мовно. Тривога о першій годині, о, поки летить, поки то сьо о другій. Треба вийти тих 300-500 метрів іти з дитинкою, там, то сьо, не хочеться. Ну я можу зрозуміти, але в Ізраїлі тебе не питають, тебе за ухо витягають і запхають в укриття. Там дуже жорстко з цим, дуже жорстко. Друзі, завжди раджу, ходіть в укриття. От коли ви бачите, що є ризик, коли ви бачите, що на моніторі в телеграм-каналі трухи там, або в мене я пишу, час бути, типу, от сьогодні треба бути уважним і так далі, ідіть в укриття. А так, завжди ходіть в укриття, коли знаєте, що йде тривога. Коли ви бачите дуже багато ризиків додаткових, ідіть в укриття. Я вас дуже прошу. Далі, четверте сказав. Окремо ми завжди шукаємо партнерів по сквошу, по тенісу, по всім напрямкам розвитку спорту. Допоможемо в цих проєктах. Далі, зустріч для підготовки по балансовій комісії. Перший поверх КМДА була історія. Далі була балансова комісія, є посилання на онлайн, вона була дуже крута. Ваш голова блістав просто. Я і такі, і сякі. Ну, я жартую, друзі, реально крута комісія, важлива, дуже багато питань важливих. Вони такі, ну, знаєте так, це як борт вислуховує репорти компанії. Або у нас є компанії, і ми слухаємо їх отчоти, скільки платних послуг, скільки плюсів, скільки мінусів, як це вдається. Воно досить дивно, воно досить специфічно, але перший раз для мене було дуже важливо так зануритись в ці комунальну власність, так, якби відчути, наскільки вона може бути ефективніше, наскільки вона зараз неефективна. Отак я вважаю. Окреме питання, це довго розкручувати, але я знаю, що з цим робити. Далі. Робоча зустріч по плануванню рейдів по інспектуванню точок незаконної торгівлі алкоголем. Конечно, Дмитрик захрустів у нас в этот момент. Він каже, що любив перед роботою тяпнуть соточку за 16 гривень, осліпнуть на одне око і піти на роботу. Потім прийти вже нормально, де як би тоді. Ну, коротше, я тролю, друзі, але ситуація така, що у нас такий район, у нас така країна, що продається дуже багато сурогата. Сурогат дивний, сурогат небезпечний, в баклажках продається. І реально людина може з соточку тяпнути за 16-20 гривень і піти довольна. Я не знаю, зараз горілка скільки коштує? 150 гривень? Ну, напевно, саме дешеве. Ні, 80, напевно, зараз подивлюсь. Ціна горілки.
Щось я мало п'ю, тому не можу вам сказати. Да, як я казав, 0,5 80 гривень, 79,55. Значить, 0,5 80. Тобто людина, якщо хоче бахнуть, да, как бы, на двоїх по 250 грам, це по 40 гривень. 16 гривень 100 грам. І ні, соточка, соточку, да, 16 там дуже дешево. Але це ще спілкування, кафе, там, ну і так далі, розумієш? Це ще культурний акт, соціально-культурний акт, я би так теж сказав. А я вам скажу, я ж навіть в пості написав, друзі, яка різниця між гудвайном умовним і наливайкою? Якість алкоголю і законність, і незаконність. Якщо наливайка законна, і людина хоче вгаситися о 7 ранку, що ми можемо з нею зробити? Нічого. Коротше, важлива, друзі, перевірка, важлива законність, важлива безпека. Бо реально на районі гинуть одна-дві людини щотижня від цього сурогату. І довести, що це цього сурогату, саме з цієї наливайки, майже неможливо. Бо людина може пити, пити, пити роками, потім тяпнуть сурогат, прийти додому, лупануть чайку, умереть. І ми не знаємо, із-за чайка це, за іріски, де, как би, или за сурогата. Тому задача району висвітлити це питання разом з поліцією, Держпродспоживслужбою, податковою, благоустрієм, департаментом благоустрою, багато чого, закривати, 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 залишити законні перевірені. Все. Ну, умовно, як це як ой, не можу казати, це як фастфуд. Фастфуд же не дуже корисний, правильно? Але він є. І ти обираєш або фастфуд, або супер курину ніжечку з капустою свіженькою. От я таке люблю, понятно? Ідемо далі. Було. Далі зустріч служби у справах дітей, зустріч служби у справах дітей робоча. Далі робоча зустріч, доповідь керівника служби у справах дітей. Далі робоча зустріч організації заходів на 29-те, це День пам'яті. Дуже важливо. До речі, пам'ятайте, що маса заходів у нас заборонені. Маємо якось з цим працювати. Це дуже важливо. Далі, п'ятниця. Рейд по незаконній торгівлі та алкоголю з запрошеними. Там багато перелік. Далі, робоча нарада з радника про цей рейд. Ну, що про цей рейд? Друзі, дивіться, ну там хтось знав, що буде рейд. І наливаєчки закриті, але Олін коріш був. Оля його знає, да, в такій футболці красивій, малиновий, да, такой плюс-мінус, да. І Оля, Славко, Славко, а он, Оля, рейд, Оля, рейд. Ну, ми тролім, звичайно, друзі, це реально важко, але чому я так весело до цього підходжу? Тому що ситуація ж не отак от виникла, і тут 20 років, розумієте, і вона є частиною цієї екосистеми під назвою «Наше життя». Це просто проблема нашого району, це наше життя. Звичайно, біля Гудвайна, наливаєк немає таких. Але от в нашому районі Деснянському є реальне життя. Тобто Печерськ – це частина реального життя, не, ну, це не гарно погано, це просто частина. А це також частина, ми маємо з цим працювати системно, але якщо без гумору, може просто сойти з ума. Може просто повіситися і розійтися. Ні, треба боротися. А тому ми зібрали всіх, там 6-7, податкова, Держпродспоживслужба, поліція, благоустрій наш, благоустрій київський, Податкова казав, ОСББ, представники громади, ну всі. І раз одна закрита. Ми біжать! Оля на каблуках, ми біжим, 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 в іншу. Хлоп, точно закрита, навіть зонтик прибрали. Ми що делать, що делать? Незрозуміло. Все засняло. З'ясувалося, що Київтеплоенерго здає в оренду хер пойми кому. Там в мене є лістик за там 200 чимось метрів за 6 тисяч гривень. Вірите в це? Ну, я, звичайно, набрав сразу Київтеплоенерго, сказав: добрий день, як ваш настрій? І далі, як прийнято в наливайках, пояснив, що мені треба в грубій формі. І Київтеплоенерго відчув, у нас вже є один розірваний договір, зараз буде далі і так далі. Ну, коротше, треба тиснути на власників, що вони не пропагандували незаконну діяльність. Все. А, Оля, ви такі очі ваші? Ой, як мишки, що какала? Ну да, Оля була в шоці, тому що ми зустрілися з людьми, що роками, десятиріччями торгує в ямі. Це так звана яма, це маяк, це червоної калини. І там люди вже навіть і не прибирали це. Вони наймали охорону, вона там жила, пісяли, какали, жили і так далі. Це незаконно, це некорисно, це небезпечно, це невигідно. Це без перевірок санепідемслужби, це сотні жалоб від громади, це потенційний гепатит А, це потенційний сальмонеліоз, це ботулізм, ну, коротше, куча-куча всього. І зараз всі ці люди перемістилися на ринок Маяк. Відразу стали популярні всі точки, які не могли здатися там дуже багато років, люди їх орендують тепер в білу, і там відкривають свою лавочку. Овочева лавочка, як в Європі. Ви любите овочеві лавочки, от вони є. Окремо ми працюємо з бабушками, з дідушками, з нашими, їм надаються соціальні місця. Якщо вони реально хочуть торгувати, якщо це реально їхня городина. Ну і плюс прибирання. Виклик, друзі, такий, що це черговий приклад безбалансу. Це безбаланс, це територія нічия, на нічийній території хаос, безпреділ, свавілля. Я говорю, податки платиш? Да. Я говорю, чесно, нет. Тобто він все сказав і, коротше, друзі, там є представники української громади, там є не представники української громади, отак я скажу. І вони дуже здивовані, що якийсь глава району прийшов і каже, чуваки, живіть по закону, платіть податки. Ми допомагаємо ЗСУ. Я говорю, чуваки, найкраще допомагати ЗСУ, платіть податки. Все. Краще держава нічого в світі не придумала. Відсоток того, що зараз купляється волонтерами, це приблизно 3-5%. Решта – це наші з вами податки. Ми воюємо за податки. ЗСУ воює за податки. Знаєте, це нам іноземці допомагають зброєю іноді і соціальними виплатами, а з нашого бюджету формується все, що необхідне для ЗСУ. Отак. Порішать. Хотіли порішати, да, багато? Да, говорю, Да, пам'ятайте, друзі, що всі ці люди, які здивовані, вони всі платять. Я кажу, кому ви платите? А в нас є Орендодавець, ми даємо йому гроші. Я говорю, ну познайомте мене з цією людиною, хто вас обілічує? Ні, не можу, назвіть прізвище. Ні, не хочу. Отаке. Я говорю, та хто це? Ні, не можу. Ні, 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 ні. Коротше, ну це грьобаний бандитизм, це корупція, це приниження державності, це антидержавницька позиція, це срань, це грязь, це відсутність контролю, друзі, це приниження продавців цих, тому що вони не мають жодних права ні на що, а вони їх не перевіряють, вони їх обідять. Ну, коротше, кошмар. А виключно в законному сенсі це має бути. І соціальна функція дідушки, бабушки. Бо 99% всіх людей – це перекупи. Вони купляють в одному місці, продають. Це як супермаркет. Ну, все, працюйте як супермаркет, якщо потрібно. Але супермаркет платить податки, платить налоги, платить зарплати, там, ну і так далі, багато-багато інших. А саме головне, супермаркет легко перевірити, друзі. Якщо що, попросити його виконувати правила. А просто безліч людей не перевіряється. Тому все по закону. Нормально? Динамічна була зустріч у нас. Радник з питань ОСББ з нашим Клавдією Петрівною, Харченко Клавдія Петрівна і благоустроєм Олег Шурига. Проговорили, Клавдія Петрівна готує мені детальні презентації по проблематиці району. Каже, отут так, тут так, тут так. Це наші агенти, пам'ятайте про це. Вона всіх знає, вона все розуміє. Каже, так, Максим Олександрович, тут мене тут, тут то, тут все, тут все, а ви тут, тут, тут не догляділи. І так працює. Далі зустріч з ШЕУ, робочі питання в нас завжди відбуваються. Далі зустріч з питань проєкту «Вільна сцена». Далі. А концерт у нас коли був «Вільна сцена»? У п'ятниці? А, вот, перший концерт в актовій залі. Слухайте, ви дивилися, Оля? Я був в шоці. Ви були в шоці? Я був в шоці. Розмазана?
Мене прям.
Правда? Дмитрик, ви були? Скульптурщина Луцька. Понаїхала село сюди. А ансамбль з пісень і танцю Збройних сил України, шість заслужених діячів мистецтв, народні артисти. Дуже круто. Кожен вийшов, по пісеньки лупанув вірші, красиво, супер, овації. Вони в шоці, що така тепла публіка. А знаєте чому, Оля? Тому що в нас цього нема в районі взагалі. В нас ніхіра такого немає. Концертної зали нема, театральної сцени великої нема, системи такої нема. Півмільйона мінімум живе. Ну, звичайно, люди, номер один горілка в Україні. Ну, звісно, будуть питання. Далі прийшли до мене декілька помічників народних депутатів, з ними також проговорили багато питань. Далі, субота! Я думав, п'ятниця ще. Субота, бляха! Датуричний забіг до Дня Незалежності. Прапор 50 метрів люди несли. 50 метрів. В мене боліло колінка, я не біг, але я всіх привітав, подякував. Далі урочиста церемонія підняття державного прапора України, нагородження відзнаками слюсарів, прибиральників, співробітників УЗН, ШЕУ, РДА, всіх, звичайні люди, всіх поздоровляли, дуже круто. Правда було, Оля, дуже круто? Да. Зустріч фіналістів забігу до Дня Незалежності, хвилина мовчання, гімн України, все. Урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку. Треба вставити відео, як нас обстрілювали, Оля. У вас є відео це?
Ми стоїмо біля цього каменя, там луки, то все і так далі. І тупо над головою десь там летить шахед, і над нами тут, воно так, гепард, а там вже він прилетає, і потім включається щось там інше, якийсь калібр, потім знову гепард. Коротше, да? Мощно, Оля? І це в день прапора України під час покладання квітів, друзі. От така от історія, що ви розуміли. Прикиньте, отаке життя історичне. Тому я сказав, Оля, знімайте. Оля ридає, але все знімає. Ну, Оля, ну це ж легендарні кадри. Далі. Урочисте покладання квітів до меморіального монумента загиблим киянам. Лісове кладовище також дуже важливо. У нас є на лівому березі окреме місце для вшанування героїв, це лісове кладовище. І далі благодійний захід «Я люблю мій парк». Чудовий захід. Співробітники РДА, культура, спорт зробили чудовий захід. І що ми думаємо? Незаконна політична агітація. Да. І ми окремо зараз будемо наголошувати, що не може державні представники держави допомагати в незаконній політичній агітації. Так, зрозуміло сказав. Всім нагадую, друзі, не можна це робити. Це незаконно, це понятійно неправильно. Поясню чому. Або ми робимо за гроші депутатів щось і кажемо, депутат перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, десятий, 11-й робить це все. Або нічого. А так, якийсь депутат робить, якийсь не робить. Що це таке? Як це може бути, друзі? Не може бути такого. Правильно? О, а далі, бо мої фотки, в мене є відео таке. Скиньте, показати відео, в мене дуже круте відео. Да, бо це треба вставити, дуже круте відео. Продовжується, друзі, свято прапора. Отам відбувається чемпіонат по пляжному волейболу. Військові, поліцейські, всі там. Зараз буде бачата. Значить, це все пляж Троєщина, голубий прапор, чиста вода, дісьонка, рятівники, приємні жінки, щось там на правому березі, по-моєму, там центр Києва, ну вже я не знаю, чесно, якщо чесно. От така от історія, бачите? Деснянський район. Деснянський район. Деснянський район. Треба вставляти, я був просто шокований. По-перше, краса. По-друге, Десенка. По-третє, вид на типа центр Києва, ну центр Києва вже не там давно, а на пляжі Троєщини, друзі. По-четверте, волейбольчик. Всі круті. 16 команд. 16 команд. Там військові, поліцейські, дівчата, хлопці, всі рубяться. Перший дивізіон, другий, третій, подарунки, кубки. Супер. Ну, мені дуже сподобалося. Ну, тому що це ж клас, динаміка, це життя, ви що, це ж дуже важливо. ЖК також важливо, але бачите, і, до речі, на спорт ми витрачаємо, знаєте скільки? 1000 гривень на івент приблизно.
Бюджет івенту 1000 гривень у нас приблизно. Да, і ми найбільше івентів робимо в Києві, щоб ви розуміли. Найбільше, більше 200 ми проводимо. Ось така от історія. Друзі, ну що, я Максим Бахматов. Це Деснянська районна в місті Києві державна адміністрація. Її голова Бахматов Максим Олександрович. Я пообіцяв розвивати місто Київ до 2049 року. Я тільки почав. Слава Україні! Пока. Підпишіться, поставте лайк, станьте патроном.